Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Нас запросили у гості. А хто? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги, золоті сади, луги. Одяг хто подарував, хто їх так розмалював? Так, дійсно, чарівниця осінь. Зараз ми з вами помандруємо в осінній ліс, а щоб веселіше було йти, прочитаємо чистомовки. А-а-а, а-а-а, осінь у наш край прийшла. І-і-і, і-і-і, часто йдуть дощі грибні. У-у-у, у-у-у, затіває осінь гру. Е-е-е, е-е-е, всюди листя золоте. Як чудово в осінньому лісі, а ось і господиня осінь. Мене, напевно, ви чекали, уже прийшла моя пора, і ви мене усі впізнали. Я щедра осінь золота, а як дізнались ви, малята, що прийшло осіннє свято? Осінь, ми дуже багато про тебе знаємо і можемо тобі розповісти, а допоможуть нам в цьому ось ці розумні картинки. Діти, давайте за допомогою картинок спробуємо скласти розповідь про осінь. Настала осінь, сонце світить, а не гріє. Часто йдуть дощі, листячко на дереві пожовкло. Люди змінили свій одяг на більш тепліший. Птахи відлітають у теплі краї. Діти, спробуйте самостійно скласти розповідь про осінь. Дякую, малята, і у мене для вас є цікава історія. Лети, листочку мій, лети, двері в казочку осінню відчини. В одному лісі жила білочка Буся. Вона була дуже працьовита і кмітлива. Цілу осінь працювала, запасла собі багато горішків і шишок у дуплах дерев і між гіллям. Одного разу, працюючи, вона зустріла їжачка, який поспішав додому і їв яблуко. «Добрий день, білочко», – чемно привітався їжачок. «Добрий день», – вклонившись, відповіла йому білочка. «А чому ти, їжачку, їсиш яблучко зараз?»
А не робиш запаси на зиму. Вже скоро зима, і взимку не розшукаєш їжу, тому що все буде вкрите снігом. А мені не потрібна їжа взимку, відповів їжачок і потупав собі далі. А чому це не потрібно? Здивувалась білочка. Але їй ніхто не відповів. Скажіть білочці, чому взимку їжачкові не потрібна їжа? Так, діти, тому що їжаки взимку сплять. Про це і вірш є. Давайте вивчимо віршик за допомогою мнемотехніки. Листопад. О цій порі їжачок в своїй норі прибирає тишком-нишком, до зими готує ліжко. Постіль з листячка м'яка, гарні сни у їжачка. Діти, настав час з осінню прощатися. Ви про неї не забувайте, а через рік чекайте. Розкажіть, які осінні явища або моменти найбільше запам'ятовуються вам. Нехай наше заняття у гості до осені буде захоплюючою та навчальною подорожю. До побачення, малята, любі хлопчики і дівчата!